Про фундаторів українського націоналізму дискутували науковці та громадські діячі у Музеї визвольних змагань. Дмитро Донцов, Микола Міхновський та їхній вклад у розвиток вітчизняного націоналізму. Така основна тема зустрічі. Учасники кажуть, нині важливо окреслити відмінності і спільні риси двох визначних постатей, адже їхні ідеї дали поштовх формуванню патріотичних концепцій для наступних поколінь.
Ці постаті є неоднозначними, неоднозначними є їхні ідеологічні постулати. І хотілося б сьогодні зробити певні висновки на основі порівняння їхньої ідеології, так, кожного з них, їхніх принципів, ідеологічних моментів, для того, щоб можна було зробити висновки для сьогодення нашого, так, і зрозуміти, так, чому десь от на Сході розвивалася ця концепція, так, чому розвиток націоналізму і розробки його основних постулатів все ж таки, знову ж таки, знайшли відображення на сході України.
Доцент Прикарпатського університету, кандидат філософських наук Галина Дичковська каже, обидві постаті вагомі. Щоправда, особисто віддає перевагу саме Міхновському. Розповідає, його часто називають соціалістом. Втім, йдеться про позаминуле століття та ідеї, які тоді вирували у суспільстві.
Міхновський визнає націю як органічну спільноту і каже, що над українською нацією панують чужинці. Тобто соціальний гніт і національний гніт, він співпадає. Наскільки ти соціаліст, наскільки ти націоналіст, визволяй свою націю. Якщо ти визволяєш її від економічного гніту, ти соціаліст. Якщо ти визволяєш її від політичного гніту, ти націоналіст. І це одне й те саме. Це Міхновський уже в далекі 890-ті роки.
Обидва ідеолога націоналізму народилися наприкінці 19 століття. Микола Міхновський вів активне громадське життя, був співзасновником революційної української партії. Дмитро Донцов займався літературною критикою, був причетний до створення партії хліборобів-демократів. Помер 1973 року у Канаді. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.